Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні я вам розповім, як зберегти букет тюльпанів свіжим якомога найдовше. Наприкінці зими розпочинається сезон тюльпанів. Це перші дзвіночки приходу весни. Отримавши букет подарунок, дуже хочеться, щоб квіти простояли у вазі свіжим якомога довше. Однак без належної уваги квіти в домашніх умовах можуть простояти приблизно п'ять днів. Але щоб цього не сталося, знайдіть десять хвилин вільного часу на кожний день, а вам у відповідь квіти віддячать чарівним зовнішнім видом та тонким ароматом. По-перше, коли принесли букет додому, то не спішіть ставити відразу у вазу з водою. Спочатку зніміть з букета упаковку, приберіть зайве листя з нижньої частини стебла, яке буде знаходитися у воді, бо в подальшому почнеться процес гниття. Це також потрібно для того, щоб зайві листочки не тягли додаткову вологу. По-друге, потрібно підрізати низ стебел на один сантиметр. Зріз має бути тільки прямим. У рослини досить м'яке та ніжне стебло, тому не рекомендується підрізати під кутом сорок п'ять градусів, бо під тиском ножа зріз стеблі може вигнутись і доступ до води буде перекритий. Від цього квіти почнуть швидко в'янути. Зріз проводиться тільки гострим ножем, а не ножницями. По-третє, найкраще ставити тюльпани у вазу з високою шийкою, щоб була опора стебла. Так стебла будуть добре тримати бутони. Не потрібно набирати у вазу занадто велику кількість води. Налийте воду до семи сантиметрів. Це буде достатньо для збереження живлення рослині протягом доби, бо воду потрібно буде міняти щодня. Тюльпани люблять холодну воду, тож у вазу набирайте тільки холодну, а також у воду можна додати декілька кубиків льоду. Поставте у вазу одну гілочку туї або кипарис. Хвоя буде виділяти інтенсивний запах, за допомогою якого квіти будуть довше зберігатись свіжими. Рослина не любить прямого сонячного світла та тепла, тому найкращим місцем буде, де розсіяне сонячне світло, подалі від камінів та батареї. А якщо у вас є балкон, то на ніч виносьте букет на балкон.
А ще не ставте вазу з букетом біля фруктів, бо фрукти виділяють етиленовий газ, який погано позначається на стан квітів, тобто ваші тюльпани будуть швидко в'янути, а також, щоб не було протягів, бо рослина їх не любить. Як бачите, догляд за зрізаними тюльпанами не такий вже складний, як здається на перший погляд. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. Запрошую підписатись на мій канал. На все добре, до зустрічі!